Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Аеродром у Курську вночі атакували шістнадцять дронів. Пошкоджено багато літаків та систем П П О, ЗМІ. Росіяни збили лише три безпілотники. У ніч проти двадцять сьомого серпня контррозвідка Ес Бе У шістнадцятьма дронами «Камікадзе» атакувала російський військовий аеродром у Курську. Метою ударів було знищено літаків та систем П П О. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на свої джерела в Ес Бе У. Метою ударів по Курську був точно не житловий будинок, як заявляє влада країни-агресорки. Дрони атакували військовий аеродром. шістнадцять дронів «Камікадзе» працювали по чотирьох літаках Ес У тридцять та одному Міг двадцять дев'ять. Також серед уражених цілей радари комплексу Ес триста та два панциря, йдеться у повідомленні. Джерела видання стверджують, що майже усі безпілотники долетіли до цілі. За попередніми даними, окупанти збили лише три Бе Пе Ел А. Судячи з того, що навіть самі росіяни зафіксували як мінімум тринадцять вибухів, бавовна вийшла вражаючою. Точні наслідки уражень та кількість загиблих і поранених дізнаємось найближчим часом, додали джерела видання в Ес Бе У. Нагадаємо, у ніч проти двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року у російському Курську пролунали вибухи. Наразі це все. Дякую вам за увагу. Всього найкращого разом до перемоги!